На Черкащині розпочалася кампанія з імунізації населення. Триватиме вона до 2 травня. У цей період в області відбуватимуться заходи з інформування громадян про важливість щеплень, повідомили в Черкаському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Мета цього заходу буде нагадати суспільству, для чого потрібні щеплення, актуалізувати це питання для того, щоб всі, хто не зробив щеплення, зробили його або закінчили всі свої курси вакцинації.
Наразі епідеміологічна ситуація з вакцин керованих інфекцій у межах країни не втішає. Рівень вакцинації від початку повномасштабного вторгнення знизився, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики Тетяна Гололобова. Наслідком цього є ризик виникнення спалахів інфекційних недуг.
Наразі за 24 рік у нас по жодним показникам охоплення щеплення не досягнуто необхідних показників 95% для того, щоб запобігти виникненню спалахів. Тому вирогідність виникнення групових захворювань різних вакцинкерованих інфекцій або спалахів на території нашої країни дуже великі. І
У деяких регіонах вже фіксують спалахи кору, додає фахівчиня. Така ситуація в областях, що межують з Черкаською, тому ймовірність поширення недуги висока. Із початку цього року зареєстровано майже 100 тисяч випадків інфекційних захворювань різної етимології.
Більшу частину займаються вірусні інфекційні захворювання, гострі респіраторні вірусні інфекційні захворювання. Це майже 93 тисячі осіб. Крім того, в цьому році зареєстровано 941 випадок грипу, і основна маса захворівших серед контингенту – це діти.
Чимало пацієнтів довелося госпіталізувати через тяжкий перебіг захворювань, продовжують хворіти й на COVID-19. На сьогодні зареєстровано понад 760 випадків. Маємо 8 летальних випадків через наслідки грипу та коронавірусу. Пані Гололобова наголосила, проблему несе не інфекційне захворювання, а ускладнення, які воно провокує. Запобігти цьому можна, зробивши щеплення.
Згідно національного календаря профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, наразі кожна людина, дитина в Україні до 18 років може отримати щеплення від 10 інфекційних хвороб. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільні інфекції типу Б. Також кожна особа може отримати безкоштовно вакцинацію від COVID-19.
Обов'язковим є щеплення дітей до року життя. Перед процедурою дитячий сімейний лікар після огляду пацієнта надає дозвіл на це. Особам, що народилися раніше 2000 року, варто зробити щеплення від гепатиту Б, адже до вказаного періоду цей вид вакцинації не був включений в календар обов'язкових щеплень.
Для того, щоб отримати щеплення, не потрібно робити ніяких додаткових обстежень.
Просто треба звернутися до сімейного лікаря або педіатра для того, щоб він встановив ваш вакцинальний статус, призначив вам необхідні щеплення, ви розпочинаєте вакцинальний курс або продовжуєте те, що ви вже розпочали.